У будь-якому хаосі є космос. У будь-якому безладі прихований лад. У будь-якому свавіллі сталий закон. Адже все дійсне ґрунтується на протилежності. Карл Густав Юнг. Чи можна цінувати тепло, не переживши холоду? Чи можна цінувати щастя, не відчувши болю? Наше життя сповнене протилежностей. Наша свідомість прагне гармонії. Але чи може вона існувати без хаосу? Що таке оркестр? Оркестр – це організована хаотичність, де кожен ніби і є індивідом, але разом вони єдині. Оркестр – це музична алхімія, що перетворює хаос у красу. Оркестр – це живопис хвилями звуку. НАОНІ. Тут розшифровувати буде складніше, але все по порядку. Постав лайк, підпишись і підтримай наш канал на Патреоні. Н. Національний. Музика стала частиною людського життя ще до появи мови. Воно й не дивно. Музикою можна передати набагато більше, ніж словами. І цю мову розуміють усі. Первісні люди черпали натхнення з дощу, вітру, грому. І перші музичні інструменти були ударними – палиці, кістки звірів, каміння, а також створювали духові інструменти з очерету та глини. Музичне мистецтво чисте і витончене, бо створене від самого життя. До хрещення Русі в Україні побутували язичницькі обрядові пісні. Таким чином слов'яни намагалися змусити духів природи діяти в бажаному напрямку. Ці пісні повинні були забезпечити успіхи в господарюванні, добрий урожай, щастя в родинному житті. Це всім нам відомі колядки, щедрівки, гаївки, купальські русальні пісні, жниварські пісні. Далі зароджується церковна музика, козацькі та чумацькі пісні, думи, коломийки і багато-багато інших.
Потім починається осмислення народної музики в академічній традиції. Відбувається вплив європейської класики, але з виразним українським колоритом. Крізь свою історію український народ виплекав свою народну музику, яка бачила багато і всотала багато. На часі повернення до фольклору. Поєднання, на перший погляд, непоєднуваного. Етнічні мотиви звучать із сучасними музичними тенденціями – рок, електро, джаз, фанк, інді. І вся ця історія музики крізь віки тепер зібралася в них, в НАОНІ. Україна доручила їм місію, надавши статус національного, і тим затвердила культурний бренд і голос у світі. А. Академічний. На початку ХХ століття в Україні почали активно відкривати кафедри народних українських музичних інструментів. З часом такі курси заполонили всі вищі мистецькі навчальні заклади. Так народні інструменти стали академічними.
Та скільки він вже там?
Я 3 роки до цього готувалась.
А я 10.
А я, здається, все життя.
Ну, як там?
Я пройшов. Я пройшов. Я пройшов. <laughs> Я пройшов. <laughs> Я пройшов. Я пройшов. Я пройшов. <laughs> Я пройшов. Я пройшов. Я пройшов. Я пройшов. Я пройшов.
Наступний.
<laughs> Удачі вам.
Оркестр має один з найпрестижніших і в той же час найсуворіших відборів. Адже учасниками оркестру можуть стати лише справжні високоосвічені профі.
Це перш за все, для нас це важливо, щоб людина була професіонально підготовлена, як спеціаліст, як виконавець. Ну, а потім ми все-таки звертаємо увагу і на інші якості людини, а в неї людини багато всяких якостей можуть проявитися саме в грі.
Отже, академічний означає, що оркестр високого виконавського рівня. О, оркестр. Оркестр може бути таким. І в той же час таким. Вони бунтують проти правил і створюють нові канони. Вони шукають гармонію і насолоджуються хаосом. Вони бережуть традиції і ламають шаблони.
Поєднання душ, нот, талантів.
Свято для душі.
Єднання багатьох сердець.
Те, що піднімає настрій.
Це сім'я.
Оркестр – це і є моє життя.
Оркестр, ну, це, напевно, саме досконалий інструмент.
Фірмовий рецепт, рецепт якогось класного звучання.
Колектив єдинодумців.
Філософія спільного звучання.
Ми всі про всіх знаємо, ми всі сімейні проблеми вирішуємо вже разом. І діти наші виросли тут. Всі. Коли ми приходили на репетицію, нас діти бігали попід цимбалами, попід диригентським пультом. Ну, оце для нас оркестр.
Наскільки ж різно звучить кожен інструмент, так само різно звучать і душі їхніх власників. І як же з настільки протилежних особистостей створити єдиний колектив? Як думаєте, це дуже складно? Поділіться з нами в коментарях.
Зібрати гурт людей і сказати, що це оркестр. Це не так просто. Це просто буде гурт зібрання. Вони можуть і грати, і так далі. Але щоб створити справжній оркестр, це потрібні роки. Треба його налаштувати. Кожна група, кожний оркестр, яких треба об'єднати, щоб звучав не як прояв багатьох інструментів, багатьох людей, багатьох виконавців, а як єдиний голос.
Я насправді дуже хвилювався, тому що коли я тільки прийшов на роботу сюди, мені було 28 років. І стати за пульт такого видатного колективу, хоча б продиригувати якихось пару творів, а ще, крім того, піти сюди на роботу, це було надзвичайно відповідально, хвилююче, з великим бажанням.
Не зовсім складно, але і не просто. В колективі, скажімо так, вільно себе почував уже, напевно, років через 5.
Спочатку мені було складно, тому що я прийшла дуже молодою, і як ми всі, ну, трошечки так, щось так не знали, як що, як сісти, як зіграти правильно, ніби ти професіонал, але ж ти приходиш в новий колектив зі своїми якимись традиціями. Але в нас була дуже гарна основа колективу, які нас прийняли до себе. Вони нам показували, як правильно зробити.
Багато людей, які розуміють стан, коли хтось приходить новий, що йому складно. І вони йдуть назустріч допомогти якомога швидше адаптуватися.
Я дуже хотіла грати в оркестрі. Це була така моя мрія, про яку я навіть боялася колись думати. Тому, коли я прийшла в оркестр, я настільки була захоплена всім. Я старалася вчитися у всіх.
У нас нема, знаєте, такої, може, як конкуренція один до одного, такої злої конкуренції. Люди, які тут не можуть, вони йдуть звідси.
Оці роки, коли я згадую це становлення, так, перед колективом, коли я ставав, мене впізнавали, я впізнавав колектив, тому що кожен є індивідуаліст, і до кожного музиканта треба вміти знайти підхід. Я думаю, що оцей період він мені дався досить не то, що непросто, а цікаво. Та, були свої складнощі, були свої внутрішні дискомфортні речі, але, слава Богу, ми це пройшли за допомоги музикантів НАОНІ. Вони мене підтримали.
Мені в якійсь мірі було складно, тому що я ще в цей час навчався в консерваторії. Я в оркестрі з першого курсу консерваторії. До обіду був в оркестрі, а після обіду на навчанні.
Дивитися за людьми, спілкуватися з ними, піклуватися про них. Мені це не було важко.
Багато ми, хто жили в гуртожитку, коли були студентами, ми вже там були знайомі. Ми і багато зустріли таких друзів нових в цьому колективі. Ті, хто вже тут багато років попрацював, дуже добре відносилися. Якось не було такої градації. От ми вже тут такі, знаєте, корифеї, а ви тут студенти. Там. Люди настільки здружуються, що потім і вже і одружуються. <laughs>
Але з часом всі вони стають не просто колегами, а справжньою родиною. Хоча іноді родина створюється і в прямому сенсі цього слова.
Я розкажу історію кохання. Вона може бути по-іншому інтерпретована, як розказує чоловік, і як я. Ми вчилися разом в консерваторії, жили в гуртожитку. В консерваторії взагалі в нас були поруч класи. Бандурний клас, де я займалася, і цимбальний клас, де займався Володя.
Молода, красива дівчина, посмішка в неї гарна, <laughs> життєрадісна, на бандурі грає. Ну і звичайно, що я надіявся і добився свого.
Ми ще почали зустрічатися, ми вже в оркестрі працювали. І одружилися вже, коли в оркестрі були.
30 років тому назад, у квітні ювілей нашого колективу, невеличке свято було. Спочатку пішли зранку, одружилися, а потім пішли святкувати сюди. <laughs> Так що у нас сьогодні таке невеличке свято наше.
У нас сьогодні велике свято, у нас сьогодні 30 років шлюбу.
Велике. Так, що музика в нас допомогла нам зустрітися. Оркестр допоміг зблизитися, зрозуміти краще один одного.
Зблизитися.
Є такі люди, кажуть, що а як ви можете на одній роботі і потім бути скільки часу, потім прийти додому, і теж у вас в голові тільки робота і ці музичні інструменти. А ми, коли маючи такий досвід, кажемо, це нам допомагає.
Н. Народних. Бандура, кобза, ліра, гуслі, скрипка, цимбали, зубівка, кувиця, деркач, бугай, зозулька, бухала, сопілка, дримба. І це лише половина інструментарію НАОНІ. Адже Україна – одна з найбагатших на кількість народних інструментів. Наші предки знаходили з чого видобути музику практично в усьому, що їх оточувало. Ну, майже в усьому. Що ж можна грати з таким інструментарієм? Звісно, спадають на думку українські народні пісні. Звичайно, так воно і є. Але Нірвана, Циммер, Вільямс, рок-хіти та саундтреки до фільмів. А наші народні інструменти можуть і не таке видати.
Музика взагалі лікує, і для мене, знаєте, музиканти – це щось таке особливе.
Ну, взагалі нічого тебе не радує, прийшов на НАОНІ, юху!
Взагалі, такий колектив, він дуже важливий для України.
НАОНІ завжди на рівні, завжди. І це таке задоволення, драйв, гарний настрій.
Думав, що це буде просто така, ну, можна сказати, легка музика, може класична якась музика. Але те, що було, це просто неймовірно, бо настільки, ну, потужний драйв був в цьому концерті.
Ця енергія, вона заряджається.
Самі аранжування, обробки дуже новаторські.
Музика народних інструментів у виконанні, ось такому виконанні, вона кардинально змінює сприйняття народних інструментів, народної музики. І це дуже хороший зразок представляти Україну за кордоном.
Мені дуже сподобалось. Концерт дуже був гарний. Колись бачила оркестр, була на його концертах, але зараз мені дуже сподобалось, що він дуже осучаснився.
Дуже цікаві у них теми, дуже цікаве сучасне бачення музики, і я неймовірно вражена.
І дуже подобається всім музика, і дуже подобається їх настрій, як вони грають.
Так, це дійство, це шоу на сцені.
Один випадок, куди піти на прем'єру, але я вирішила прийти сюди.
Кожен концерт не схожий один на один, і постійно можна почути нову, дуже високоякісну музику.
НАОНІ також співпрацює з відомими українськими виконавцями.
Але вони готові на експерименти, готові на рок-н-рол, готові, ну, передати ту етніку, і вони все ж таки якби 50 років займаються популяризацією української етнічної культури. Різдво саме воно так Ну, воно вже так якби з оркестром НАОНІ це вже така класика, та співпраця, яка дуже плідна і дуже приємна.
Якщо ти граєш з оркестром, це типу вища міра того, що може відбутися. З оркестром народних інструментів це досить рідкісно, особливо для світу. Цікава колаборація. Це дуже збагачує звучання.
У нас є ті самі інструменти, але крім того, в нас є тембр, бандури, цимбали, кобзи. Ми додаємо ті тембри. Ми не просто з ними працюємо, хоча є і такі твори, але ми і розширюємо палітру тембрального звучання. Тому твори, які ми граємо, вони мають більш багатший спектр тембральний, і тому я вважаю, що це і цікавіше.
В нашому оркестрі, я вважаю, значить, у нас настільки багатий колорит, що ми фарби нові даємо всьому звучанню. Ми граємо багато популярної музики, так? Всі її знають. А от в нашому виконанні вона звучить ну, дуже оригінально і цікаво. І це людей приваблює. Приваблює просто тому, що от вони такого ще не чули.
І. Інструментів.
Всі думають, що коли музикант грає, він кудись переміщується. Насправді, коли музикант грає на сцені, він слухає весь оркестр, він дивиться на публіку під контролем багато деталей.
Наприклад, от зараз програму ми граємо кінохіти. Ти коли граєш музику, ти занурюєшся у атмосферу, відчуваєш ті емоції, які відчувають актори.
Якби входить в цей настрій самого твору. І, ну, звісно, це якесь, можна сказати, що це якесь переміщення. Ну, звісно, бажано залишатися, звісно, ну, в реальності, але <laughs> свідомість десь, ясно, що вона подорожує.
Ти маєш бути саме сконцентрований на творі. Тоді можна як то піймати той дзен, як то кажуть, коли граєш.
Знаєте, буває, переміщаєшся, і коли вдома займаєшся якось, і коли на сцені перед глядачем. Що вдома це одна справа, ти займаєшся, ти можеш там щось і помріяти, а на сцені вже треба трішки бути, контролювати весь процес. Але от якщо ти вільно себе почуваєш і контролюєш цей процес, і, як ви кажете, кудись там переміщаєшся, це вже означає, що ти справжній артист.
Кожен же твір несе свою якийсь зміст. Ніч у лісі, наприклад.
Звісно, подумки, десь ти там. Імітуємо жабку. І в нас оркестр всі прямо сидимо жабками. Чи полічку. Ти сидиш, аж підстрибуєш, оце ти в образах.
Інколи, якщо ти граєш щось таке народне весілля, ти переносишся якесь на таке якесь свято. Ми пропускаємо цю музику через себе.
Були часи, коли в мене відбирали той інструмент, тому що я була мамою. У мене була маленька дитинка. Я тоді співала колискові, я тоді грала на сопілиці дитинці. Але був час, я не була в оркестрі, я була просто мамою.
Я такий мультиінструменталіст все-таки. Тільки я люблю грати на цимбалах, це неправда, тому що мені подобається грати і на сопілці, мені подобається грати на панфлеті. Кожна музика вимагає якогось іншого інструмента, хіба на такий невеличкий короткий період, а потім я все одно до них вернуся, щоб там не було. Я не можу без музики вже.
В принципі, я навіть не пам'ятаю, мабуть, починаючи з 7 років, я постійно граю в оркестрі. А в НАОНі вже з 2009 року граю. Тобто це вже і фактично і робота, і життя.
Ну, вже не уявляю.
Ну, чесно кажучи, не уявляю.
В Швейцарії,
В Італії, Польща.
Франція, Німеччина.
Португалія.
І в Америці, і в Дубаях.
Я думаю, що ще покатаємося.
Але зараз ми дуже потрібні тут. Почалася війна, давали перші концерти. Перший наш концерт, нас було дуже мало, нас було 10 чи 12 всього людей. Ми прямо в вестибюлі метро університету сіли і почали грати. І всі люди після того, як лунали ці сирени, вони були в шоці. Потім ми грали на нашому залізничному вокзалі, а потім люди трошки збиралися, під'їжджали до хлопців і на Запорізькому напрямку, і на Харківський ми їздили зараз, і на Чернігівщину ми їздимо, підтримуємо всіх наших. Ми от давали зовсім нещодавно концерти в Запорізькій філармонії. Це єдина філармонія лишилася, яка 40 кілометрів до бойових дій.
Глядач дуже вдячний завжди, що за кордоном, що в Україні.
Тому що це для них щось нове, особливо там, де були діаспори українців.
Ми носії культури нашої держави.
Вау! Вау! Біс! А, ще, ще, ще!
Музиканта це найбільше надихає, коли йде реакція від глядача.
Знаєте, народи, вони ж Мають свій менталітет. Для свого слухача ми є рідні люди. Вони відчувають, це наша спорідненість душі. Приходять дівчата молоді і плачуть. Я кажу, чого ж ви плачете? Так нам радісно, отак нам приємно. Ми не для когось повинні працювати там. Або там, щоб нас там знали, там, щоб ми так переживали, що нас не знають. Ну, що не знають. Ми самі себе не знаємо, перш за все. А ми хочемо, щоб нас уже знали весь світ.
Завдяки НАОНІ Україну, її мелодику, її внутрішній світ чути по всій планеті. І це не єдиний фронт боротьби оркестру за нашу ідентичність.
Четверо. Четверо служать у нас в військах. Четверо. Да, теж. І це теж потрібно на сьогоднішній день справа. Ми повинні це робити. Ну, слава Богу, вони нормально там служать, ще все у них більш-менш.
Дуже чекаємо, коли вони повернуться вже. Тарас Столяр, який грає на бандурі, він в культурному десанті. Вони грали в Білому домі, вони грали на конференції. Він навіть грав на бандурі зі Стінгом.
He deals the cards as a meditation. Those he plays never suspect. He doesn't play for the money he wins. He don't play for respect.
Такі різні, такі енергійні, такі віртуозні. А разом вони володарі звуків НАОНІ України.